Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. Кабінет міністрів України визначив соціальні норми, в межах яких надається пільга на оплату послуг з водопостачання та водовідведення. Взагалі, пільгові норми на оплату послуг з водопостачання та водовідведення передбачені спеціальною постановою Кабінету міністрів України від шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Тож, послуга з централізованого постачання холодної води, соціальна норма на одну особу на місяць – це два кубометра холодної води. Послуга з централізованого постачання холодної води за відсутності постачання гарячої води три цілих шість кубометра холодної води на одну особу на місяць. Послуга з централізованого постачання холодної води у разі відсутності постачання гарячої води більше ніж на чотирнадцять днів на одну особу на місяць три цілих шість кубометра холодної води. Послуга з централізованого відведення так само передбачає три цілих шість кубометра на одну особу на місяць. У разі відсутності централізованого відве-, водовідведення, за відсутності систем централізованого водовідведення та за відсутності централізованого водопостачання і вигрібних ям для вивезення рідких нечистот три цілих шість кубометра на одну особу на місяць. Послуга ж централізованого постачання гарячої води одна ціла шість кубометра гарячої води на одну особу на місяць. Отже, такі соціальні норми перебач-, передбачені Кабінетом міністрів України, відповідно розтлумачені та роз'яснені Пенсійним фондом України, в межах яких надається пільга на оплату послуг з водопостачання та водовідведення. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.